Друзі, а буває у вас такий настрій, як я кажу, причинить добро, нанести радость. Кодове названня, покопошиться в чомусь. От в мене сьогодні такий настрій, і я вирішила покопошитись, робила прибирання і хотіла викинути оцей тюбік. Це крем для тіла 200 мл турецької компанії Ersag. Думаю, чим я там собі причиняла радость і що ж я наносила собі за добро. Вже він закінчується, консистенція така, аромат нормальний, приємний і не жирнить, скажімо так, гарно вбирається. Думаю, що там в составі? Ну, полізла рити, шукати, і як справжній Шерлок Холмс нарила інфи на цей хвальоний крем кубики. Крем кубики, як його називають ерсаговці. Інформацію про нього ви можете знайти, якщо перейдете в шапці профілю, клікнете на сайт і побачите. Він там іде в подарунок за замовлення на 700 гривень до кінця місяця. Так ось, що я на нього нашукала? Дивіться. Упаковка доволі проста, як зазначає виробник, вона з екопластику, про що є відповідна позначка на тубі. Має взагалі продукція Ersag 43 різних сертифікати якості, такі як GMP, Халал, ISO, Ecocert і так далі. Але склад я забила на сайт. І ось що він мені показав. Перевірка складу косметики онлайн. Я взяла склад, скопіювала повністю сюди. Тут дуже багато екстрактів, мені їх не показало, я їх озвучу далі. Але мене цікавлять оці всі парабени, глікокоаміди і так далі. Про що вони? І ось що мені показує сайт, що цілком безпечних 7 інгредієнтів і всі інші у нас відносяться до зеленої зони. Це просто для преміум використання. Яким же було моє здивування, коли майже кожен інгредієнт, який є в складі цього крему, відноситься до преміум сегменту. До преміум сегменту в такому простому пакуванні за крем, який просто йде за 0 гривень в подарунок. Тут можна на цьому сайті було відкрити кожен інгредієнт, прочитати, як він на що впливає, куди він відноситься, але це ще все не все. Окрім цих інгредієнтів, що тут вказані, в крем входять іще олія ши, яку показало, але ще є екстракт подорожника звичайного, екстракт мальви лісової, екстракт хвоща польового, екстракт алтеї лікарської, екстракт гульби сінної, олія арганова. Тобто маса корисних інгредієнтів, які ще є в складі цього крему. Чому ж він тоді такий доступний по ціні? Чому ж тоді компанія Ersag дарує його просто за 0 гривень в подарунок в серпні місяці? А може просто тому, що компанія Ersag дбає про своїх клієнтів Дорожить ними і готова робити такі подарунки. Але це ще не все. Якщо ви перейдете на сайт, на головну сторінку, то ви побачите, що окрім цього крему, там є іще 5 різних продуктів, які ви можете обрати в своє замовлення в подарунок. І якщо ви їх так само перевірите через відповідний сайт, ви побачите, що вони також складаються з активних інгредієнтів, які просто VIP-сегменту. Тому, якщо ви ще не знайомі з цією продукцією, варто спробувати. Була інформація корисною, ставте лайк і підписуйтесь.